Колеги, ми продовжуємо, продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація з зони проведення АТО за минулу добу. І одразу добрі новини. За добу, що минуло, внаслідок бойових дій, жоден український військовий не загинув і не був поранений. Разом з тим, незаконні збройні формування знову почали застосовувати проти наших військовослужбовців важке озброєння, зокрема міномети. За добу, що минуло, зафіксовано три таких збройних інциденти, під час яких всього по наших позиціях бойовики випустили понад двадцять мін. Зараз детальніше. На Луганському напрямку впродовж дня противник тричі порушував режим тиші. Це відбулося у Щасті та у Попаснянському районі. Донецький напрямок. Там ворог чотири рази обстріляв наші позиції. Це сталося у Луганському, Зайцевому, а також у Авдіївці, де вчора було найгарячіше. Там ввечері відбувся мінометний обстріл з боку окупантів. І на Маріупольському напрямку противник веде вогонь фактично по всьому фронту від Мар'їнки і до Широкіного. І, зокрема, у Березовому, де ворог застосував міномети, сили антитерористичної операції були змушені відкривати вогонь у відповідь. Всього за добу на Маріупольському напрямку відбулося вісім обстрілів з боку незаконних збройних формувань. І за повідомленням Головного управління розвідки Міністерства оборони України, вчора ворог знову поніс втрати. Загинув один бойовик та ще один зазнав поранень зі складу так званої п'ятої окремої мотострілецької бригади першого армійського корпусу бандформування Д Н Р. І також бойовики так званого дев'ятого окремого штурмового полку морської піхоти першого армійського корпусу бандформування Д Н Р, їх місце розташування Новоазовськ, намагалися влаштувати самосуд над російським кадровим офіцером на ім'я Аюр Галанов, який привіз окупантам старі набої низької якості. І окрім того, двоє бойовиків із загону, що розташований в Дебальцевому, намагалися дезертувати, проте були затримані новоприбулими військовослужбовцями Національної гвардії Російської Федерації. І сили антитерористичної операції виявили чергові докази російської військової присутності на сході України.
Військовослужбовці Збройних сил України у Волноваському районі, районі знайшли підбитий танк Т сімдесят два російського виробництва. Неподалік танка були знайдені заборонені протипіхотні міни П М Н, так звана «Чорна вдова» та «Лепісток». І крім того, правоохоронці знайшли схованки зі зброєю в районі проведення антитерористичної операції. Так, поблизу Торецька оперативники Служби безпеки спільно з поліцією знайшли автомат Калашникова та триста набоїв до нього, дві гранати до гранатомета ер пе ге сім, протипіхотну міну МОН п'ятдесят, а також гранати еф один та ер ге ен. Окрім того, було знайдено вісім гранат до підствольного гранатомета. І також на Донеччині Служба безпеки України спільно з військовослужбовцями знайшли черговий схрон, що містив автомат Калашникова і гранату, це було в Слов'янську, а в селі Семигір'я Бахмутського району на Донеччині було знайдено гранатомети різних модифікацій, шістнадцять гранат еф один та ер ге де п'ять, а також надзвичайно велику кількість набоїв різних калібрів. І також у Луганській області сили АТО виявили гранатомет ер пе ге двадцять шість, а також капсулі-детонатори. І в Запоріжжі під час обшуку у квартирі поліцейські знайшли гвинтівку з оптичним прицілом та пристроєм для беззвукової стрільби, набої, десять ножів, а також залізний стилет. В ході обшуку також було встановлено, що зловмисник намагався торгувати не лише зброєю, а й наркотичними засобами. І зв'язківці високо-, <clears throat> високомобільних десантних військ Збройних сил України вдосконалюють свої навички. Військовослужбовці опановують сучасні засоби радіорелейного і тропосферного зв'язку, а також нові засоби радіоелектронної боротьби. Програма курсів базується на вивченні засобів зв'язку, які використовуються безпосередньо під час проведення антитерористичної операції. І поліцейські, вибухотехніки, а також співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій тренуються знешкоджувати вибухівку у містах в районі проведення АТО. Зокрема, правоохоронці Маріуполя відпрацювали елементи знешкодження вибухових пристроїв на території підприємства. Ці навчання показали, як саме потрібно взаємодіяти усім компетентним службам. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи є запитання, уточнення?
Дякую, пане Олександре. Чи є питання уточнення, колеги? Якщо немає, дякую, пане полковнику.
Дякую, на все добре.
На цьому прес-конференцію завершено. І наступна